Всі привіт, мене звуть Говорящий Том, і ви дивитесь десятий випуск по шоу «Секретний фронт». Мене звуть Говорящий Том, і зникли наш говорящий кіт Лео.
Сьогодні ми покажемо в програмі у секретному фронті, якій можна шукати наш десятий випуск наш ток-шоу.
Але ще докинемось нашу програму на телеканалі Україна.
Але телеканал Інтер покажемо наші гарніші ток-шоу по всій Україні. І сьогодні наша гість про телеведучу програмі «Говорить Україна». Це говорящий Бен! Вітаю вас! Вітаю вас, говорящий Том!
Розкажіть мені, будь ласка, в чому ви дивитесь наш десятий випуск проєкту «Секретний фронт»?
А що? Наш ток-шоу, який не можна показувати в ефір.
Що, Б? А ти е, можна послухати про дінь-дінь.
А ось так поклацай.
Але для цього вам є те, що потрібен.
Навіть те, що особливі, які можна поцілувати на всі приклади.
Ех, не кричи, Бен. Е, до зустрічі, говорящий Бен, і, і хай вам щастя, яке можна шукати наші запитання. До зустрічі, Бен.
Ех, е, До побачення, Том. Наша тема сьогоднішньої програми ми будемо чекати у четвер. Не перемикайтеся.
І так, і це був пошов «Секретний фронт», десятий випуск. До зустрічі за тиждень на Інтері.